Ми продовжуємо серію інформаційних сюжетів, в яких розповідаємо вам про міжетнічну толерантність. Історично склалося так, що територія Буковини – це місце компактного та мирного проживання румунів та українців. Саме про стереотипи, які існують між цими двома етносами, ми сьогодні і поговоримо.
Довкола румунів та українців, які живуть століттями на території Буковини, виникло чимало стереотипів, як позитивних, так і не дуже.
Досить часто українці сприймають румунів як людей скритних. Це, мабуть, пов'язано з тим, що не завжди знають мову своїх сусідів, а сусіди не так вже й добре володіють українською, тому щось може й не договорювати. Потім сприймають українці румунів як мстивих.
Цікавий і той факт, кажуть історики, що у різні періоди обидві нації думали одна про одну як про сепаратистів.
Такий аспект. Наприклад, всі повинні були жінку, синів нашої вітчизни часу подивитися, а не одну з них.
Зараз такі думки і серед українців, і серед румунів зустрічаються все менше.
Бо тоді, коли
Натомість нас сто років тому сприймали так.
русинин е, відзначається жвавим, збудливим, однак таким же легко заспокійливим темпераментом і е, твердим характером. Моральне приниження, які тяжили над ним ними протягом століть, і переслідування, що їх супроводжували, залишили в їхній натурі меланхолійну рису, яка особливо проявляється в піснях. Крім того, слід сказати, що вони ще говорили про те, що русин фаталіст. Оскільки він виходить з уявлення, що його доля знаходиться в Божих руках, то й не боїться небезпек.
Приємно констатувати, що з кожним роком стереотипів між двома етносами, котрі тісно, мирно та компактно проживають на території найменшої області України, стає все менше, а то і зовсім зникають.
І в той же час є представники в будь-якому етносі, і такі, і сякі. Узагальнювати не варто. Дуже різні люди і будь-який негативний стереотип, як і будь-який взагалі стереотип, треба руйнувати і ставитися до людини до такої, якої вона є, без якогось упередження.
Можна подивитися на кількість е, е, спільних шлюбів. І це вже говорить про те, що їх цікавить не етнічність тої дівчини чи того хлопця, а чи гарний він чи ні, чи цікаво їм з ним, і взагалі, чи е, іноді, чи може він е, спати, не думаючи про неї, чи не може спати, не думаючи про неї. Тобто це набагато важливіше, ніж те, до якої нації відноситься.
Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.